Спіймали злодія телефонних кабелів. Співробітники Державної служби охорони затримали чоловіка на місці злочину. Той саме різав дроти. сорокап'ятирічний житель Ромен не вперше ходить на діло. Попався, бо не підозрював, що кабель під'єднаний до пульта охорони. Більш того, на крадіжку підбив ще й свого неповнолітнього сина.
При прибутті на місце події ми помітили невідомого громадянина, який стояв біля люку. Відкривши люк, ми помітили другого, який різав кабель, та біля нього були наповнені вже два мішка.
Як розповів чоловік, на злочин пішов, аби розплатитися з кредитами. За кольоровий метал, який міститься у дротах, можна виторгувати понад двісті гривень за раз. Брав те, що, на його погляд, погано лежало, знає, що каже, бо раніше працював у телефонній компанії.
Они были не рабочие. По, там, по одному, по пол пролета, они уже там, ну, по внешнему виду они уже там лежали, я так понял. Я, я так понимаю, что очень-очень долго.
Протягом року на крадіжках дротів чоловік заробив близько чотирьох тисяч гривень, але тепер за них доводиться платити самому. За зрізані кабелі йому можуть винести вирок три роки ув'язнення, адже збитки, нанесені телефонним компаніям, вимірюються десятками тисяч гривень.